Друзі, перед вами двохрічний кущик винограду, да, який був обрізаний на зворотний ріст. Пам'ятаєте, я з осені показував на ньому обрізку. І трошки було хейту по цьому питанню. Почали мені розказувати, там, що ти втрачаєш рік, не потрібна така обрізка, я взагалі не ріжу на зворотний ріст. І таких людей трішки було. Зараз хочу, просто як розкривав виноградник, це все згадав і хочу трошки показати, навести деякі приклади. Зараз перейдемо до других кущів і це ми все з вами розберемо. Ну, ось перед вами кущик трьохрічний. Дивіться, в минулому році він був так само зарізаний, було два рожка. Доволі він дав гарних дві лози, ось ми їх бачимо в перший рік. Да? І я їх обрізав на зворотний ріст, і що ми отримали? Ми отримали гарних, потужних 4 лози, які ми положили на рукава. І ми отримали ще ось було п'ята, вона була слабша, обрізали на зворотний ріст. Звідси ми можемо доформувати ще п'ятий, шостий рукав. Дивіться, друзі, якби ми не обрізали на цей зворотний ріст, положили на плодоношення, ми отримали б там якийсь врожай, там кілограм 5 може. Але не факт, що ми отримали такий результат, такі гарні рукави із голови куща. Зараз я вам покажу приклад по цьому ділу. Ось перед вами кущик, який був посаджений вегетуючим саджанцем, да, дав відразу три лози, які ми поклали зразу на плодоношення. Не обрізали на зворотний ріст, да, нам потрібно, він вже плодоносить декілька років, але що нам потрібно було зробити? Нам потрібно було один пагін прирізати, да, на зворотний ріст, а два, можливо, ще залишити. А зворотного росту ми не зробили, і дивіться. Відбилося три лози, ми їх поклали на плодоношення, вони відплодоносили в нас, пішли далі, бачите, знову залишили ми лози. Але у нас двохплоскосна шпалера і у нас тільки три рукава. І то, що багато хто каже, доформую з голови куща. Не завжди вийде доформувати з голови куща. Якщо у вас на кущ буде навантаження, вся сила росту піде в наші рукави, да, а звідти може нічого не відбиватись. Буває, що відбивається і виходить дуже гарна лоза. Буває, що вона відіб'ється пізніше, там, через 2-3 роки, коли кущ набере більшу силу. Але зараз нам не вистачає цього четвертого рукава. Бачите, дивіться, якщо щось станеться з цим рукавом, будь-що, десь трісне, відломиться, мало ли яка може бути ситуація. Все, у нас ніякого немає запасу. Бачите, у нас абсолютно немає ніякого запасу. Якщо на других кущах у нас 4, 5, 6 рукавів, то тут у нас 3. Ось вам не обрізка на зворотній ріст і ось поспішити отримати тих пару грон швидкого плодоношення. Тому для себе я вибрав, що краще обрізати на зворотній ріст, дати кущові силу, розігнатися і потім же залишати гарні лози на плодоношення, на рукава і далі з ним працювати. І вже Після зворотнього росту ми отримаємо відразу на наступний рік гарні рукави, які дадуть гарний врожай. Отож, друзі, я вам показав, розказав, хтось обрізає на зворотній ріст, хтось не обрізає. Це все індивідуально, кожного своя методика, да, кожен робить якби свій почерк, так сказати, виноградний. Хтось робить лозу, ложить під одним кутом, хтось під іншим, хтось плодові стрілки вигинає всередину, хтось, ну, кожен виноградар робить по-своєму. І не потрібно розповідати, розказувати, що от хтось робить правильно, а хтось ні. Також мене запитували, от бачите, перед вами кущик, і питали мене, а що ти показуєш, там я показав обрізку там п'ятирічного куща чи чотирьохрічного. А що ж, як ви вже обрізаєте ви там 10-річні кущі, що ж з тими лозами? Ось перед вами, друзі, кущ, якому вже більше 10 років. Те саме ми обрізаємо. Ви бачите, які молоді лози, які виходять в нас із землі. Чому? Тому що ми періодично робимо омоложення наших рукавів. Бачите, старі рукави були зарізані, отримали молоді лози. Тут ще видно, які ось вони старі, тільки почали відбиватися, ми почали формувати молоді лози. Стараємося робити циклічну заміну для того, щоб вони гарно укривалися. Рукава теж мають свойство старіти, да? Проходять роки і вони стають грубі, їх важко пригинати до землі, якщо виноградник укривний. І тому робиться така циклічна заміна. І те саме ми так же само обрізаємо старі кущі. І вроді на перший погляд, да, подивитись по винограднику, можна сказати, що рукави молоді, да, і всі молоді кущі. Ні, тут, друзі, кущі вже чималенькі, але бачите, старі рукави ми стараємося видаляти, залишати молоду лозу, потім її розганяти, і з неї ми отримуємо нові чудові рукави, які гарно гнуться до землі. Все, друзі, всім пока. Ви були на нашому винограднику. З вами був Дімас Журбенко.